Повір в мене! Повір в мою віру в тебе! Вітаю усіх, хто зрозумів відсилку. Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу ми поговоримо про безкоштовну четвірку, яку ми отримали на початку Натлану. Чи варта вона прокачки? Чи є щось унікальне, що запропонувати нам може лише вона? Чи може вона лише прохідний марний персонаж? На усі ці питання я відповім, а ви не забувайте про підписку, лайк та коментар. Поїхали! Звичайні атаки, як і очікувалося, анімовані чудово. О, і не дивно, бо ними користуватися ми не будемо, бо геймплей персонажа цього не потребує. Навичка, якщо її натиснути, буде прикликаний бур, який з певною періодичністю битиме об землю та спричинятиме геошкоду, в залежності від дефу качини. На цю дію витрачатиметься енергія Натлану. Якщо натиснути навичку вдруге, качина сідлає бур і так само, як і Муалані, може на ньому переміщуватись. Однак, якщо в цьому стані натискати автоатаку, качина почне стрибати і бити супротивників. Якщо ж ви хочете одразу сідлати бур, тоді можете затиснути навичку. Таким чином, фаза прикликання буде пропущена. Окрім переміщення по землі, качина здатна забиратися вгору, і на це витрачатиметься все та ж енергія Натлану. Ця багатофункціональність навички трохи заплутує, але звикнути можна. Ульта качина б'є та створює поле, в зоні якого швидкість переміщення на бурі та його радіус атаки збільшуються. Загалом, думаю, все просто і зрозуміло. Перша пасивка, якщо член команди качини спричиняє елементальну шкоду, це бафає качину на 20% геодемеджу на 12 секунд. Друга пасивка збільшує демедж навички ще на 20% від дефу качини. Третя ж пасивка для дослідження. Вона дозволяє використовувати додаткову енергію Натлану, яка відображається у вас над ХП, коли ви знаходитеся на території Натлану. А також пасивка зменшує використання енергії, коли качина збирається на гору в Натлані. До того ж, усі персонажі Натлану мають особливий ефект перемикання. Активується він, коли персонаж знаходиться в спринті. В відео про Муалані я ще не до кінця зрозумів кайф цього моменту, коли один за одним ти перемикаєшся між персонажами, і це швидкісне переміщення ніколи не спиняється. Тож, все ж таки, це не мінорне покращення, а вельми важлива штука. Однак на качині є ще один вид перемикання. Коли один з персонажів підіймається на гору, можна увімкнути качину, і навіть більше, ви можете натиснути навичку, і енергія поповниться. А тому можна скомбінувати персонажів таким чином. Стрибаємо на Чіорі, перемикаємося на Кадзуху, підстрибуємо, хапаємося за гору та перемикаємося на качину.
Таким чином піднятися можна досить високо. Також для цього можна використати Сянь-Юнь та Блукача. Шкода тільки, що це доступно лише на території Натлану. Ще у відео про Муалані я опустив те, що усі три персонажі патчу 5.0 мають четверту пасивку. За рахунок неї вони відмічають ресурси Натлану на мінімапі. Однак, крім цього, дають додатковий при зборі будь-яких ресурсів на території Натлану бонус. Качіна цим бонусом відновлює 20 стаміни. Дуже приємно, що розробник цього разу безкоштовно дав нам персонажа з можливістю бачити на мінімапі ресурси цього регіону. Однак це не те, щоб супер важливо тепер, бо пошук ресурсів значно спрощений. Сузір'я. С1, коли качіна сідлає або зістрибує з бура, вона поглинає кристали, створені кристалізацією. А також, якщо інший член загону підбирає кристал, качіна відновлює 3 енергії. Небагато, але хоч щось. С2, коли качіна використовує ульту, вона відновлює трохи енергії, а якщо в цей момент на полі немає бура, то вона створить його, досить зручно для активації сету. С4, в залежності від кількості супротивників у полі ульти, активний персонаж отримує баф до 20% дефу. С6 вже трохи цікава. Коли активний персонаж піднімає кристал, качіна спричиняє удар з силою в 200% від її власного дефу, але не частіше, ніж раз на 5 секунд. Це плюс-мінус додає нам трішки демеджу. Загалом сузір'я досить приємні, однак і без них персонаж непогано працює. Якщо ж хочете витиснути з нею демедж, вам доведеться отримати С6. Однак з цим сузір'ям я б порівняв її демедж з демеджем, ну, наприклад, Альбедо, що досить непогано, як для четвірки. Артефакти. Ось заради чого вам потрібен цей персонаж. Новий сет на баф елементального демеджу. Поки його немає, можете одягати на неї будь-що. Але як тільки ви хоч якийсь сет виб'єте, щоб було 4 шматочки, одягайте качіну в нього. Фішка сету в тому, що він бафає два елементи, які брали участь у реакції. І якщо це персонаж з Натлану, то баф буде не 12%, а 40%. А це, нагадую, баф Кадзухи з 1000 майстерності. Тож брати персонажа виключно заради цього сету більш ніж виправдано. Плюс дамажить вона, ну, зовсім не нуль. Щодо мейнстатів, все досить просто. Критрейтова шапка, кубок на гео, годинник на деф чи відновлення. Тут все залежить від того, чи потрібна вам ульта, бо цілком можна обійтися і без неї. Якщо ж все ж таки хочете давати на ній ульту, то раджу з Фавонієм зібрати десь 170-180% відновлення. Якщо ж ні, забийте на цей параметр і бафайте навичкою. Зброя. Тут є кілька хороших варіантів. Звісно, найкращим я вважаю Фавоній, однак якщо у вас його немає або його застовпив хтось інший, то можна дати їй крафтовий спис на деф. Чудовий вибір, але тут, якщо хочете використовувати частіше ульту, вам доведеться одягнути годинник на відновлення та зібрати десь під 200%, що не дуже раціонально. Решту зброї я б не розглядав, хіба що з'явиться щось краще. Якось ми швиденько вже дійшли і до команд. Що ж, куди брати це чудо? Так як вона геоперсонаж, тож, по-перше, вона може бафати цю стихію. Таких персонажів, як Іто, Ноель, Чіорі, Навія та Альбедо. Ну і саму себе теж, якщо зібрати її достатньо статів, її damage теж буде непоганий. Однак в таку пачку доведеться взяти хоча б одного персонажа, стихія якого може реагувати з гео, щоб качіна мала можливість активувати сет. Наприклад, Фішель, Іто, Качіна, Горо. До Навії ж це взагалі суперкласний персонаж, бо нею можна замінити діда в звичайній пачці з Сянкою та Беннетом. До того ж качіною можна бафати тут ще й Сянку. Також можна цілком зібрати і Качіна Нейшнл, однак анемо персонаж у цій команді все ж буде більш корисним, та грати так можна. Повертаючись до Гео, її можна комбінувати з Чіорі, навіть якщо та Сі 0, бо качіна створює геоконструкцію і дозволяє активувати усі можливості Чіорі. Наприклад, мені сподобалася команда з Качіною, Чіорі, Фішель та Кукі. Замість останніх двох можна також взяти Яе та Дорі. До Чіорі з Качіною так само можна взяти і Сянку з Беннетом, як у випадку з Навією. Насправді варіантів безліч, і перелічувати усе просто немає сенсу. Однак варто зазначити, що якщо в команді два елементи, з якими може реагувати Гео, і Качіна закриє реакцію з обома ними, то баф отримують обидві стихії. І формування пачки не обмежено лише стихіями, з якими може реагувати Качіна. Наприклад, можна зібрати команду Фуріна, Сянь-Юнь, Іто, Качіна. Варіанти обмежені лише вашою уявою. Що ж у підсумку? Ми отримали непоганого персонажа, який дамажить не нуль, та поки є єдиним носієм нового сету. Саме з цієї причини персонаж настільки гарний. Я б порівняв її з Дендро ГГшкою. Поки не було Нахіди, Дендро ГГшка здавалася просто нереальним персонажем. Однак після отримання альтернативного персонажа про ГГшку забули. Боюся, на Качіну чекає те саме. Поки вона пропонує нам свою унікальність у носінні нового сету, вона на коні, ну тобто на бурі. Як тільки з'явиться хтось кращий, її перестануть використовувати. Загалом персонаж вийшов, звісно, непоганим, однак їй не вистачає якогось командного бафу, бо трохи дефу від четвертого сузір'я то замало. Моя порада, якщо вам не супер сподобався персонаж, але ви хочете носія нового сету, не прокачуйте її вище 70 рівня. Зробіть просто персонажа для театру, і інколи там будете її використовувати, бо для безодні цілком можливо, що у вас з'явиться краща альтернатива. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!